В передостанню неділю грудня місяця визначились переможці та призери чергового розіграшу кубку закриття сезону з футболу 8 на 8. Незважаючи на зовсім не зимову погоду, ніщо не завадило організаторам популярного турніру провести вирішальні матчі цих змагань.
Приємне це те, що попри агресію з боку Росії в Україні, все ж таки хлопці грають у футбол. Мені дуже приємно, особливо, що проявляють свою мужність наші воїни на передовій, а люди, які знаходяться в тилових містах, як Одеса, наприклад, то вони проявляють свою мужність дещо іншими справами. І я просто знаю багато хлопців, хто грає в цьому турнірі, допомагають військовим і є самі військові. В мене один вихідний на тиждень, я служу в Національній гвардії. Також не часто, але все ж таки можу бути на іграх. Це відволікає від всяких таких жахів, да, війни. Дуже приємно, що команди грають, дуже приємно, що рівень турніру такий солідний. У вищій лізі 8 команд, кожна кожну могла обіграти.
В матчі за почесні бронзові нагороди головного кубку зустрілися колективи, які програли свої півфінальні протистояння, а саме «Меверікс» та «Ізі Стелі». Завітна гра вийшла досить скупою на кількість гольових моментів. Тим не менш, без забитих голів в неї не обійшлося. На 16-й хвилині гравець команди «Меверікс» Ілля Луньов після результативної передачі Олександра Ткача відкрив рахунок у матчі. А через 6 хвилин вже Луньов вдало асистував Ткачу, який довів перевагу своєї команди до двох м'ячів. Майже на початку другого тайму представник Ізі Стелі Максим Терзі скоротив відставання у рахунку 1-2, але це виявився останній м'яч у цій дуелі. Колектив Ізі Стелі завершує турнір в кроці від п'єдесталу із кубком за волю до перемоги, а команда Меверік із почесними бронзовими нагородами замикає трійку кращих колективів змагань.
Четверте, в принципі, наше заслуговане, напевно, місце по нашій грі. Погода трохи не дала пограти в футбол в той, який ми хотіли, але суперник був в таких же умовах, так що, в принципі, тільки до себе можуть бути якісь претензії. Будемо старатись на наступний турнір, на наступний рік будемо грати краще.
Звісно, сподівалися на трошки кращий результат, сподівалися зіграти в фіналі, але третє місце теж приємно. І загалом ми вдячні за таку можливість пограти на цьому турнірі. Ми вдячні за той результат, який маємо. Ну, це футбол. Перемоги, поразки – це невід'ємна частина гри. І скажу так, що, незважаючи на погоду, все-таки є приємний привкус перемоги.
У фіналі головного кубку закриття сезону зустрілися діючий володар цього трофею команда «Точка» та колектив «Вітязь». Єдиний, хто пройшов групову стадію турніру з однією поразкою в пасиві. Вирішальна зустріч турніру дійсно вийшла доволі цікавою та непередбачуваною. Перший тайм суперники закінчили в нічию 0-0, хоча шанси відкрити рахунок були як в одних, так і в інших. Перше взяття воріт трапилось аж на 46-й хвилині, коли Михайло Лаптєв вдало асистував своєму партнеру по команді «Вітязь» Дмитру Граждану 1-0.
До кінця гри залишалося менше 4 хвилин, однак їх вистачило для того, аби Точка зрівняла рахунок. На останній хвилині діючий переможець турніру заробив право на пробиття пенальті, який холоднокровно реалізував Євген Ратушняк. 1-1. І далі на всіх чекала вже футбольна лотерея. Перші три спроби суперники пробили однаково, схибивши лише по одному разу 2-2. Четверті удари теж виявилися влучними 3-3. А ось на п'ятому холоднокровнішими виявилися нерви у гравців Вітязя, які і переграли в серії післяматчевих пенальті своїх візаві із рахунком 4-3, вперше ставши володарами кубку закриття сезону.
Не получилось реализовать свои моменты. Надо отдать сопернику должное. Ребята хорошо играли, старались, бились до последнего. Ну, ребята, я думаю, заслужили полностью на эту победу.
Мы видели, что мы, по большому счету, должны были одержать победу здесь, потому что нам как бы не фартило и штанги, перекладины, знаете, и были куча возможностей. Я ничего не говорю о сопернике, соперник очень сильный. Настраивались мы, нам пришлось настраиваться на него, ну, довольно-таки мы не знали, сможем мы, не сможем, потому что соперник не позволял в течение всего турнира дать нам возможность как бы усомниться в его возможностях.
Приз кращого вратаря турніру дістався представнику команди Ізестелі Владиславу Тимошенко. Кращим бомбардиром з показником 10 м'ячів став представник колективу Меврікс Олександр Ткач. Кращим асистентом змагань із показником 8 результативних передач гравець Точки Станіслав Урсолов. Його одноклубник Роман Опря отримав приз найкориснішого гравця, а MVP турніру визнали вратаря команди Вітязь Михайло Белоусова.
Наразі головне слідкувати за подіями на фронті, дивитися на те, як розвиваються події. Я сподіваюся, що 25-й рік буде переможним для України і щоб хлопці могли спокійно грати у футбол, в інші види спорту.
А вже в січні місяці на прихильників гри у футбол 8 на 8 чекають нові випробування, але це вже буде зовсім інша історія.